Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь, як визначати вологість піску або ґрунту. Це дуже важливо, адже від кількості води в ґрунті залежить, чи добре ростуть рослини, а в будівництві – наскільки міцними будуть дороги та будівлі. Це дослідження допоможе вам розвинути практичні навички та критично оцінювати якість будівельних і природних матеріалів. Для роботи нам знадобляться речовини: пісок або ґрунт із вашого двору чи пришкільної ділянки, обладнання – тигель, тигальні щипці, ваги, нагрівний прилад, ексикатор. Дослідження можна виконувати лише разом із дорослими. Повторіть правила безпеки та дотримуйтеся їх під час виконання дослідів. Зважте пустий тигель. Насипте в тигель досліджуваний зразок шаром заввишки один-два сантиметри і знову зважте. Встановіть температуру всередині нагрівного приладу на сто десять градусів за Цельсієм. Помістіть тигель зі зразком у нагрівний прилад на десять-п'ятнадцять хвилин. Дістаньте тигель. Будьте обережні, гарячий тигель можна діставати або щипцями, або цупкою тканиною. Дайте тиглю охолонути до кімнатної температури та знову зважте. Знову помістіть тигель зі зразком у нагрівний прилад на п'ять-десять хвилин. Дістаньте тигель. Дайте йому охолонути до кімнатної температури та зважте. Якщо маса тигля збігається з попереднім зважуванням, то перейдіть до наступного кроку, а якщо ні – до попереднього.
Обчисліть масову частку вологи в досліджуваному зразку. Для підбиття підсумків роботи обговоріть питання. З якою метою зразок нагрівають кілька разів? Про що свідчить відсутність зміни маси зразка після кількаразового висушування? Відповіді запишіть в зошит. Підіб'ємо підсумки. Вологість піску або ґрунту є важливим показником, що впливає на їхні фізико-механічні властивості, зокрема щільність, міцність і пластичність. Для визначення вологості використовують різні методи, зокрема висушування проби до постійної маси в сушильній шафі. Підвищена вологість може змінювати властивості піску або ґрунту, наприклад, знижувати несучу здатність ґрунту чи змінювати реологічні характеристики бетонних сумішей. Визначення вологості є необхідною процедурою для проєктування будівельних конструкцій. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!